Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У турецьких містах Кхарі та Адана почалися масові заворушення. На вулицях чули постріли, силовики проводять затримання. Місцеві ЗМІ пишуть, що в країні спалахнули протести після того, як у Вані влада не визнала перемогу опозиціонера. Провокація протестів з метою каналізації народного обурення або бажання жорстко придушити, щоб залякати суспільство – це технологія в нашій історії. Це Євромайдан, який не розбігся, а навпаки переріс в революцію гідності. Цим вирішили скористатися росіяни. Путін має власні рахунки з Ердоганом. Мабуть, Кримського мосту росіянам було мало, хочуть отримати удари і від турків, не тільки України. Телеграм-канали Туреччини пишуть про два збитих безпілотники «Орлан» на території підконтрольній Туреччині. Ердоган це згадує Путіну під час розмови. В той же час кілька російських Су тридцять п'ять після бою в повітрі повертаються з пошкодженнями на базу в Бельбеку. Очевидно, що наказ турецькі пілоти тепер виконують бездоганно і відкривають вогонь на ураження. Церемонії закінчилися. Президент Р Ф Путін пообіцяв турецькому лідеру Реджепу Таїпу Ердогану, що за його посередництва передасться Запорізьку атомну електростанцію під контроль МАГАТЕ і продовжить зернову, проте обдурив його Ердоган в той же час піднімає армію і флот і повертає Чорне море під свій контроль. Більше про це розповів політолог Микола Давидюк в ефірі УНІАН. Він каже, що отримав цю інформацію від турецьких і західних політиків. За їх словами, Москва пообіцяла допомогти Ердогану під час виборчої кампанії. Турецький лідер хотів стати миротворцем, який звільнив світ від атомної загрози, і Путін, звичайно ж, у своєму улюбленому стилі кинув Ердогана. Ердоган розраховував, що вже заміряли соціологію, це повинно було додати три-п'ять відсотків до його загального рейтингу, не було б другого туру, сказав Давидюк. За словами політолога, турецький президент особисто дзвонив Путіну, проте той так і не виконав обіцянку. Ердоган гравець дуже сильний і потужний з точки зору політичного досвіду, явно розумніший і мудріший за Путіна. Політик, який має дуже сильні регіональні амбіції. Усі ці амбіції лягає частина російського впливу в Середній Азії і Кавказі. Відповідно, Путін йому ворог, а ми друзі, додав він. В той же час та кілька днів тому турецькі телеграм-канали писали про те, трапилася аварія з кортежем Ердогана. Дві машини охорони пошкоджено. Ердоган замість резиденції поїхав іншу сторону в таємне місце. В той же час аварію турецькі телеграм-канали називають не випадковою та малюють причетність до аварії російських спецслужб. Ердоган не виконує прохання Путіна і тільки посилює співпрацю з Україною, що дуже бісить диктатора. Попри всі ці події, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може відвідати Російську Федерацію. Турецький лідер планує зустрітися з московським диктатором Володимиром Путіним. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.